Слава Ісусу Христу! Що ж таке справжня благодать? Справжня благодать – це не статки, не маєтки, не купа грошей. Справжня благодать – це коли людина хреститься Духом Святим, що неможливо без церкви, без Божої людини і дійсно без щирого покаяння. Але ви знаєте, дуже багато сьогодні є віруючих людей, християн, які займаються не тим, чим мають займатися, тому що справжні християни, вони мають проповідувати невіруючим людям, нести їм світло, говорити про покаяння. А є зараз дуже багато тілесних християн, які не народжені згори, які засуджують інших християн, які тільки і займаються тим, що дійсно сіють цей сумнів в Слово Боже, в справжню істину, але роблять взагалі все, але тільки не те, що повелів Ісус Христос. Тому кошти, маєтки, статки – це не благодать. Благодать – це дійсно Дух Святий, який Господь дарує тим людям, які вклоняються Йому.